Тут дуже гарно видно зародок і кровоносні судинки. Тут взагалі файно гарно видно. І тут видно. Ті яйця, які переглянув, кладу нуликом догори, заодно й перевертаю. Тут є. Тут немає нічого. Тут щось є. Тут незрозуміле. Або завмерло. Більше всього, що так. Відкладу на бік. Тут нічого. І тут нічого. Тут незрозуміло. Тут нічого. Ось подивіться, як виглядає кров'яне кільце. Не знаю, чи передає камера, але дуже добре видно. А ці яйця залишаю в інкубаторі. Накриваю кришкою. Та вилку шнура вмикаю в розетку. Чому така велика кількість незапліднених яєць? Причина мені відома. Тому що у мене на 20 чи 25 курок було 10 півнів, тоді, коли я відбирав яйця на інкубацію. Коли один півень топче курку, інший прибігає, його збиває, і так постійно. Зараз в мене є 5 півнів. Треба ще зо два зарубати. А ці яйця звару і згодую курам. Все, на сьогодні моя робота біля інкубатора завершена. Зустрінемося завтра.